Народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. Пане Романе, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Роман, перше запитання. Ми зараз отримуємо інформацію стосовно того, що представники оборонних відомств Польщі приїдуть в Україну для того, аби отримувати досвід того, як боротися з дронами. Вочевидь, їм це вже потрібно. Ну, це все зрозуміло, дивно, що вони раніше не приїздили, але от нас цікавить, чи відбувається якийсь діалог в інший бік, тому що от ми зараз дуже довго дискутували з Портніковим, і справді ж немає жодної відповіді, а чому авіація НАТО не може допомагати збивати і дрони, і ракети на територію України в цілях і своєї безпеки, і в цілях безпеки свого партнера, яким є Україна, адже це точно не є фактом початку агресії, там нема російських пілотів. І тепер уже, коли от є цей приклад того, що відбулося в Польщі, ну, цілком очевидно, що такий крок для України, для нас усіх, для населення нашої держави був би дуже помічним. Чи взагалі діалог про це відбувається, чи це просто табу для наших європейських і натівських партнерів?
Ну, я думаю, що діалог відбувається там на рівні виконавчої влади, можливо, на рівні спецслужб і Збройних сил. Я думаю, на рівні якихось консультацій, але я точно думаю, що от ми ж бачимо, що питання закриття неба над Україною, воно всерйоз не розглядається. Але, знаєте, я вже, мабуть, і в нашому ефірі, ну, і на вашому каналі говорив про те, що коли французи, коли британці, коли і поляки своєю чергою говорять про гарантії безпеки, а свого часу заявляли про те, що ми готові розмістити свої контингенти в Україні. І я думаю, що зараз саме час. Зараз те, що зробила Російська Федерація, ну це була така прямо спрямована агресія, це ну, всі розуміють, що це не якісь випадкові дрони, які заблудилися, як там намагалися це подати, мабуть, і самі країни НАТО для того, щоб там не показувати, що вони слабкі. Що це була чітка провокація зі сторони Російської Федерації. Так от зараз саме той момент, про який ми говорили вже давно, що, наприклад, якщо ви хочете розмістити своїх військовослужбовців, ми зараз не кажемо про військовослужбовців, які мають битися на передньому краю, там, де б'ються наші солдати, і це, мабуть, зараз найнебезпечніше місце на землі, де, ну, в історії такого ніколи не було, коли ну, таке прозоре поле бою, тобі практично нема де сховатися, і ти маєш виживати в цьому. Вони, як мінімум, можуть розмістити свої засоби ППО, так в них багато дивізіонів Петріот, в них є інші засоби, там IRIS-T, і SAMP/T, і всі інші, вздовж або кордону з Україною, або на якусь глибину в Україну, наприклад, там на 100 кілометрів, і заявити про те, що хоча б ця зона, там 200-300 кілометрів до кордону, західного кордону України, вона є під контролем країн НАТО, тому що це є небезпекою для, знову ж таки, країн НАТО. І це був би правильний крок, і я вважаю, що це був пояснює, вони хоч і бояться так спровокувати Російську Федерацію, але це легко пояснюваний, зокрема, і після того, що сталося. І я очікую таких рішень. І колись там закриття неба над Україною, це було якась, я пам'ятаю, у 21-му році, коли нагнітали і говорили про війну, і моя постанова була зареєстрована у Верховній Раді про закриття неба над Україною, там звернутися до країн НАТО, до Європейського Союзу, до Сполучених Штатів, що давайте закриємо небо на кордоні з Білорусією і на кордоні з Російською Федерацією. До мене приходили тоді, ну, вже нині покійні, але дуже такі серйозні дипломати, і говорили, та це неможливо, в історії не було таких прецедентів, як це так, закрити небо над країною. Але ми бачимо, що все дуже швидко змінюється. Вже ми бачили закриття неба над Ізраїлем, Сполучені Штати, як це робили. Так само я впевнений, що ті ж самі літаки, які F-35 і F-16 збивали, ну, намагалися збивати дрони ракетами над Польщею, вони можуть це робити в якомусь секторі на території України. Тому точно це те, про що потрібно вести діалог. Я думаю, цей випадок показав, що Європа точно не готова, НАТО не готове. Все, що вони могли, це там скільки було, 19 чи 20 дронів за інформацією в ЗМІ, збити 4 за допомогою там супердорогих ракет, які, ну, Україна точно б не використала для цього. А це говорить про те, що навіть маючи загрозу практично на кордоні, ну, вони не беруть цей досвід і вони не готуються. Ми пам'ятаємо, як у нас боротьба з дронами еволюціонувала, починаючи від мобільних груп, потім ми також використовували там якісь засоби ППО, типу Тунгуска, Шилка, те, що в нас було, реанімували старе, і воно ефективно працювало. Зараз ми переходимо на, намагаємося дешеві якісь засоби знайти, дрони-перехоплювачі. Європа спить, і от просто уявіть собі, щоб завтра 800 дронів полетіло не на Україну, з яких ми там, ну, за даними Генштабу, збили там 700, ну, майже там, ну, більшу частину, а, наприклад, на Польщу.
Ну, вони взагалі практично нічого там не збили. І я думаю, що вони зрозуміли цю загрозу, зараз намагаються якось виправити, але засобів і технологій в них немає. І єдине, що їм потрібно, це зараз шукати ці технології у нас, спеціалістів. Технологій мало, тому що дрон на полі бою, там його технічна складова – це 50%. Отака це зброя. 50% – це наявність добре навченого особового складу. І це робиться не за день, не за два і навіть не за місяць. Тут потрібен дуже серйозний досвід. І вони мали його переймати, але вони трошки запізнились, на жаль. Тому ще раз кажу, що зараз саме час говорити про розміщення, хай навіть на вдовж кордону, але якусь зону вони мали б закрити. І я думаю, що ну, те, що вони бояться реакції Російської Федерації, це навпаки посилить їх. І ми маємо про це говорити.
А яка вирогідність, що це станеться, пане Романе, от на вашу думку, що вони таки,
Дивіться, я думаю, вона вище,
ніж ми собі думаємо, так?
ніж, мабуть, до того, як
Угу.
ці шахеди залітали на територію Польщі. Ми ж пам'ятаємо, що до цього там два шахеди залетіли на територію Румунії, якщо я не помиляюсь, до цього там ракети залітали, але НАТО весь час сказало, що це не було наміру. От вони залетіли, але наміру не було, тому ми не активуємо п'яту статтю Північно-Атлантичного договору. Але всі ж так чекали, ну от покажіть НАТО, як ви це можете зробити, але ніхто не показав, вони активують четверту. Всі почали читати, що таке четверта. Ну, це консультації. Це так само, як на нас напала Росія, і по Будапештському меморандуму теж казала, давайте зберемо консультації. Да? І в нас так виходить, що ці консультації ні до чого не приводять. Але тут більша загроза. Я скажу, що такі дії ну, показують, що якщо на Польщу було здійснено напад, якщо немає ніякої реакції взагалі, навіть від інших країн, ну, це може говорити і про те, що якщо буде загроза, от в Росії яка зараз мета? Вони хочуть повернути НАТО на кордон 96-го року. Вони про це заявляли ще перед початком повномасштабного вторгнення. І вони зараз намагаються перевіряти НАТО на, ну, не те, що на міцність, а на їх намір, де та червона лінія. І постійно підвищуючи ставки, вони бачать, що відповіді ніякої немає. І цим самим, хоч деякі країни думають, у нас є ще великий запас міцності, то це, скажімо так, незначні провокації, але цим самим все більшої загрози, от коли ти не реагуєш, то більшої загрози піддаються це країни Балтії, Польща, ну і країни, там, які в минулому входили в Варшавський договір. Тому що Росія розуміє, що це безнаказано, і в один час вона може використати всі свої збройні сили, підтримку своїх союзників, а у них особового складу вистачає для того, щоб, наприклад, поділитися з Російською Федерацією. Тому, звичайно, от просто нереагування на такі випадки, воно може зараз і не дає ніякої реакції, типу, о, є мир і добре, але це закладання бомби під Європу навіть не на довгострокову, на середньострокову перспективу.
На жаль.
Це важливі речі, про які ви говорите, але вони такі, знаєте, вони для нас очевидні. Шкода, що вони не очевидні для тих самих європейців. Уся історія підготовки.
А вони очевидні. Вони очевидні для європейців, просто вони бояться приймати якісь рішення. Ви розумієте, що от я дивлюсь і там намагаюся аналізувати, ну реально ж очевидні речі. І якби це було там до повномасштабного вторгнення, навіть уже після 14-го, коли...
Ну так, а тут вже 3 роки повномасштабного, а вони далі.
Так, але от вони вже бачать, що це реальні речі, але їх політики наскільки граються, ну, мабуть, залежні від своїх виборців і хочуть далі бути від, скажімо так, біля політики, що вони бояться прийняти реальні рішення, які, ну, будуть непопулярними, а вони граються з історією, ми не допустили війну. Ні, можливо, ви не допустили війну, але ви її не, скажімо так, не прибрали взагалі з порядку денного, ви просто відтягнули її до іншої каденції, можливо, зробили, вона буде кривавіша, ніж могла бути, якби ви відреагували зараз і поставили на місце агресора там разом з Україною. Тому це така довга дискусія, і я думаю, що багато з них розуміють. Це заява нещодавно польської сторони, які говорили про те, що Україна хотіла втягнути їх у війну, і це так розлетілося, що Україна така погана, хотіла на початку вторгнення втягнути у війну. Це Дуда, президент, говорив. І, ну, це, ще раз кажу, подається, як наче там Україні більше нічого не має робити, це втягувати інші країни в війну. Але вони мають розуміти, що, роблячи такі заяви, вони виглядають дуже слабкими лідерами, тому що всі знають, що якби Україна програла, то наступними були б вони. І ще раз кажу, дивлячись на реакцію і на використання 5 статті, я, наприклад, не впевнений, якщо мене спитають, чи захистили би країни Балтії, чи захистили б тих самих поляків, країни НАТО, або б відійшли і сказали, давайте будемо мирно домовлятися. Тому, роблячи заяви, Україна нікого не хотіла втягувати в війну, Україна адекватно, коли по ній нанесли удар, хоче зібрати коаліцію і адекватно пояснити, що якщо ми не зробимо це зараз, то вам доведеться, вашим солдатам доведеться вмирати там через деякий час. І це факт. Росія заявила свої амбіції, до кордонів 96-го року НАТО має відійти, і вони, хай це не в один рік, але будуть цього домагатися.
А тут тоді питання, яке ми мусимо вже перенести на те, що відбувається в нас на фронті, тому що справді ми десь, знаєте, от, ну, живемо в такому дуже бурхливому інформаційному світі, от там, грубо кажучи, от стався інцидент у Польщі, ми говоримо лише про інцидент у Польщі. Тим часом, ну, позитив.
Бо це надія була така, знаєте, у всіх була надія, що вони якось відреагують, і ми ж розуміємо, що тоді на наш фронт це відразиться, нам стане легше, що вони дивляться. Ми ж намагаємо, знаєте, от коли ми їх намагаємось розбудити, простими словами пояснити, що це загроза для всіх, вони там, ну, вибачте мене, петляють, якось намагаються там розповісти, що ми їх у війну втягуємо, виборцям, а тут уже, ну, по факту удар був нанесений, і Росія спровокувала. Всі думають, ну от, зараз нам допоможуть. І знову та сама реакція, і знову опускаються руки, знову ми одні у цій війні, ну, саме на полі бою.
Якщо говорити про поле бою в нас на території нашої держави, ми зараз працюємо в рекламній паузі, але рекламна пауза лише на телеканалі «Еспресо», на YouTube-каналі, де у нас тисячі одночасних переглядів проекту «Говорить Великий Львів». Дякуємо за довіру, підписуйтеся, коментуйте. А ми продовжуємо. Є, в принципі, позитивні зараз повідомлення. Ну, по-перше, кількість повідомлень про просування росіян, насправді, і зміни діпстейту на користь, мапи діпстейту на користь військ Російської Федерації, ну, вони ще відбуваються, але, ну, тенденція точно зараз, скажімо так, вирівнюється в наш бік. Що там відбувається, що вам відомо?
Та є якісь тактичні просування Російської Федерації, але, ну, ми, коли ми говоримо в цілому на стратегічному рівні, то ми стоїмо, ще раз кажу, в стратегічній обороні і, на жаль, десь ми просідаємо на тактичному рівні, але в цілому ми тримаємо оборону. І ті ресурси, які витрачає Російська Федерація, ні, ті території, які вона захоплює, вони не співмірні з тими ресурсами і з тими втратами, які вони реально несуть завдяки нашим силам оборони. Звичайно, що ситуація в нас також складна, іноді на полі бою не вистачає особового складу в бригадах, десь проблеми, ну, не такі вже й великі з амуніцією, з боєприпасами, але, скажімо так, що я думаю, так в цілому до кінця року, якщо буде йти в такому ж темпі, то, ну, росіяни не досягнуть навіть тих успіхів, яких вони досягнули в минулому році по захопленню наших територій. Ми пам'ятаємо, що вони тоді активно почали якраз.
Пане Роман, мушу сказати, що долучаємо телеканал «Еспресо», і Роман Костенко саме розповідає про те, що подальше ведення бойових дій Російської Федерації на території нашої держави втрачає ефективність.
Вони зараз кидають всі резерви для того, щоб максимум до такої осінньої розпутиці захопити максимум території. Ми бачимо, як вони вклинюються там, намагаються обійти Покров, це для них одне з основних напрямків удару, але й самі ризикують тим, що вони так, скажімо, свої підрозділи вперед висовують. Тут, звичайно, все буде залежати від наших резервів і від дій нашого військового керівництва, щоб ну, з військової точки зору, як відреагувати на ці щупальці, тому є різні форми і методи, головне, щоб у нас були можливості, скажімо так. Тому вони теж тим, що видвигаються вперед, вони також ставлять свої війська під загрозу, але ми бачимо, як їм важливо створити умови до виходу у нас під Покровськ. І тут хто кого, скажімо так, боротьба двох воль, да, хто кого передавить і хто зможе в цьому протистоянні вийти переможцем. Але ситуація для нас там дуже важка, насправді, під Покровськом. Тому в цілому стратегічно, звичайно, що ми тримаємо оборону, але нам потрібно переходити до фази активної оборони, коли ми зможемо і завдавати ударів. Однією обороною війни не виграються, і рано чи пізно оборони провалюються. Тому нам потрібно переходити десь, нав'язувати ініціативу, як колись ми це робили на Курському напрямку. Є ще багато напрямків, де нам потрібно активізуватися. Росія, кордон з Росією великий, і це, скажімо так, для відтягування резервів ці напрямки, вони досить ефективно себе показують.
Останнім часом, ті місяці попередні, ми чули багато про те, що якимось чином врегульовуватимуть те, що відбувається в нас, за допомогою переговорів. Сполучені Штати Америки в цьому займають провідну роль, зокрема Дональд Трамп. Але те, що відбулося якраз з безпілотниками, які долітали в Польщу і ставалося те, що ми спостерігали, то, ну, однозначно це для Сполучених Штатів Америки теж певний виклик. І тут питання в тому, як вони будуть з цим справлятися. От що ви про це думаєте? Тобто, якою би мала бути їхня, ну, справедлива реакція на це? Тому що знаємо, що чи то ми так собі думаємо, що від них багато залежить, і ми б так хотіли, щоб так було, але все-таки вони, ну, здатні якось відреагувати більш активно. Тут питання, як вони, яке рішення прийме і Дональд Трамп в тому числі.
Ну, дуже складно прогнозувати Трампа. Він такий не класичний, да, веде не класичну дипломатію, не класичний політик, який, ну, коли там можна сказати, політик зараз має зробити це, там, викликати посла, там, або якісь дії, або там показати свою силу. Тут взагалі не зрозуміло. Тут твоя країна до цього 5 років там, чи не 5 років, а декілька років допомагала протистояти, і це тримало тебе як велику державу і показувало, що ти лідер, ну, там, спрямований на лідерство в цьому регіоні. Потім приходить і намагалися і санкціями задавити, і ізолювати Путіна. Тут приходиш ти, і ти робиш все абсолютно навпаки. І тут таке враження, що от мені так здається, що Путін прямо насміхається і робить все, щоб принизити Трампа. Це моя точка зору. Те, що то його ізоляції витягнув і тільки повернувся, був один із наймасовіших ударів, потім з'їздив в Китай і ще більший удар нанесли по нам.
Угу.
Я впевнений, що оці історії в Польщу з дронами, потім удари по нашому кабінету міністрів, по будівлі уряду, це все звінья одного ланцюга, які чітко направлені на демократичні інституції, на політиків Європи. Дивіться, що ми починаємо з того, що раніше ж ми пам'ятаємо, що не було нанесено ударів. Тут було вбивство спікера Андрія Парубія, потім ну, терор, жахливе вбивство, потім нанесення удару по уряду, тепер вже шахеди летять в Польщу. Вони змістили акценти, вже б'ють не просто по цивільному населенню в Україні, ну, до цього вже всі звикли, по інфраструктурі всі звикли, вони перейшли на інституції, не змігши зламати цивільне, і я впевнений, це не просто так, це не для України, це конкретно сигнали політикам, які і так слабкі в Європі, і для того, щоб вони не приймали ніяких рішень.
Угу.
Дивіться, ми можемо бити, ми не боїмося, до вас вже летять шахеди. І я дивлюсь, що поки що досить це ефективно. В них виходить, рішень ніяких серйозних не приймається.
Пане Роман, ви згадали про те, що був удар по Кабміну, і знову ж таки це якийсь певний перехід червоних ліній. Мені здається, що про те, що Путін готовий переходити ці червоні лінії, нам непогано натякнув Лукашенко десь тижня-два тому, коли він казав, що Путіну пропонували вдаряти по центрам прийняття рішень, але він там категорично від цього відмовлявся, бо там, до речі, Лукашенко не пояснив, бо чого. А що взагалі вам відомо стосовно от, власне, урядових будівель, центру Києва? На жаль, мусимо говорити про будівлю Верховної Ради. Загалом, чи змінило зараз, змінився безпековий прогноз стосовно от того, що відбувається, що може статися на Печерських пагорбах?
Дивіться, ну це все було очікувано. От для мене особисто, я про це заявляв вже не один раз і казав, що це питання часу. То поки вони нас не зможуть зламати на фронті, вони будуть прощупувати інші напрямки. Особливо, коли буде там стосуватись питання якихось перемовин. Звичайно, потрібно залякувати політиків, в тому числі і всередині України, і за кордоном, або нищити інституції для того, щоб їх делегітимізувати. Ми знаємо, що Путін і в Росії вони ведуть пропаганду, що у нас нелегітимний президент, єдина орган, який є легітимний, це Верховна Рада, там питання до легітимності уряду, тому що там щось призначається, радиться президентом і все. І вони це використовують. І чи будуть вони далі наносити удари і намагатися знищити? Ну, демонстративно я впевнений, що вони можуть до цього прийти. Будуть ще в нас і питання, ми будемо і мобілізацію ж продовжувати, і питання воєнного стану. Я думаю, буде якийсь період, коли вони будуть намагатися нам зашкодити це зробити. Але їм потрібно буде не просто туди вдарити, а просто вибрати під якийсь конкретний період. Можливо, будуть якісь там відносини з партнером, треба буде щось показати. Але я впевнений, що в них це в планах є. І це питання часу, коли вони це зроблять, і ми маємо бути до цього готові. Я це говорив і в парламенті, те, що ми маємо мати запасні варіанти, де ми можемо, якщо що, проводити ті ж самі засідання. Ну, ви ж розумієте, що, наприклад, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, в якому там 400 депутатів зараз, 200 з яких мажоритарник. Якщо під час засідання туди прилетить ракета, там їх не стане, да, списочники підтягнуться, але як такого органу законодавчого вже не буде, тому що десь 226 навіть набереться, там не буде якоїсь коаліції, все, скажімо так, ніхто не зможе ні воєнний стан продовжити, ніхто не зможе ні якісь закони прийняти, мобілізацію не оголосити. І більше, скажімо так, країна стане недієздатною, президент для них нелегітимний. І це вже зовсім інше. Так, чому вони це зробили? Вони відмажуться, скажуть, ми промазали або ще щось. Але ми маємо бути готові, і Верховна Рада, хто б там що не казав, має зараз уже просто там сидіти під куполом, коли там політ ракети там 3-4 хвилини в день. Ну, ми потрібно розуміти, що як би там, я думаю, що багато людей зараз, дивлячись наш ефір, скажуть, та хай вони туди закинуть по тим депутатам, і нам ще й краще буде. Але Я тут кажу не про депутата народного Костенка або там інше прізвище, але я зараз кажу як державник про інституцію, яка наявність в якій народних депутатів робить її легітимною і робить життєздатною нашу країну. І це також треба враховувати. Чи, ще раз відповідаючи на ваше питання, чи ворог знає про це і думає про це, я впевнений, в них є на це плани. Це тільки питання часу, і коли буде треба, вони точно це зроблять.